Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Запрошую вас на короткий огляд подій, які відбулися в нашому об'єднанні протягом минулого тижня. З другого по сьоме серпня єпископ Андрій та Антон Тищенко відвідали Гану. Спершу вони завітали до єпископа Ішмаеля Сема, а згодом до апостола Дага Х'юарда-Міллса. Також єпископи взяли участь у конференції «Посвяти себе Богові» та засіданні Ради директорів служіння «Зцілюючий Ісус». У межах цих подій відбулося кілька зібрань, на яких єпископ Андрій поділився словом з дев'яносто другого псалма, розповів про події в Україні та показав відео про діяльність нашого об'єднання. Після цього п'ять тисяч пасторів із сорока п'яти африканських країн об'єдналися в молитві за мир для України. На початку серпня в кількох містах нашого об'єднання відбулися водні хрещення. Це важливий крок у житті кожної людини, свідоме свідчення віри в Ісуса Христа. У Вінниці хрестились двадцять дві особи, в Тальному – четверо, в Запоріжжі одразу в двох церквах дванадцять та п'ятнадцять осіб, а в Синельниково – шістнадцятеро. Раді вітати кожного, хто зробив цей важливий крок віри. У Знам'янці вже шість років діє денний дитячо-молодіжний центр, який щодня відвідує близько сотні дітей та підлітків. У липні там провели курс «Найвеличніша подорож» у співпраці з місією «Сумка Самарянина». Його завершили тридцять учасників, отримавши знання з Біблії та подарунки. третього серпня церква в Хмельницькому відзначила першу річницю. На богослужінні проповідував гість, пастор Сергій Нємічев. У своєму слові він говорив про те, що через жертву Ісуса Христа ми маємо вільний доступ до Бога. Про це йдеться в Євангелії від Марка, п'ятнадцятий розділ. Після служіння була можливість поспілкуватися, а для дітей і дорослих підготували частування і подарунки. З тридцятого липня по друге серпня молодь із Синельникова провела виїзний табір. Протягом кількох днів учасники говорили про важливі теми – дружбу, силу слова, відповідальність у стосунках. Разом молилися, грали в ігри та мали час для відпочинку і спілкування. З шостого по восьме серпня в селі Кислянка відбувся дитячий табір «Мультиспорт». п'ятнадцятеро дітей мали можливість спробувати себе в різних спортивних активностях, а також слухали біблійні історії та спілкувались разом. Наприкінці липня в Тернівці та Самарі відбулися завершальні зустрічі жіночого клубу «Жінка тридцять першого рівня». Цього разу темою було чеснотне материнство. На прикладі біблійних героїнь учасниці говорили про те, як віра та вибір матері можуть впливати на майбутнє її дітей. Зустріч також стала нагодою пригадати всі теми, які обговорювались протягом сезону.
сьомого серпня пастор Руслан Капелюх разом із командою волонтерів з Білої Церкви відвідали Херсонщину. Там вони передали продуктові набори більш ніж тисячі осіб. Але для багатьох важливою була не лише допомога. Через цю зустріч люди відчули, що про них пам'ятають і що Бог не залишає навіть у складних обставинах. Протягом липня та серпня служителі Харківського регіону побували в кількох містах і селах. Вони передали близько трьох тисяч двохсот продуктових наборів. Під час кожної зустрічі лунали молитви за людей, за мир в Україні та завершення війни. Наступного тижня у нас буде ще більше цікавих новин і подій. Не пропустіть! Нагадуємо, що триває реєстрація на місіонерську школу і запрошуємо всіх охочих приєднатись до навчання за ку ар-кодом або номерами телефонів, які бачите на екрані. Божих вам благословінь!